Так зване диво в термінах чогось зовнішнього, наприклад, ходіння по воді або зовнішнє зцілення, є лише відображенням внутрішнього дива. Чудо – це внутрішня зміна. Один із найкрасивіших рядків курсу так визначає диво. Найсвятіше з усіх місць на землі те, де давня ненависть стала теперішньою любов'ю. Це диво. Коли ти раптом змінюєш сприйняття ненависті до когось на таке, коли ти дивишся на цю людину з любов'ю, це диво. Це зміна сприйняття. Це виправлення погляду его на погляд Святого Духа. Ось чому це курс чудес. Він розповідає нам, як це зробити. Це про те, як змінити нашу думку. Повторюю, ми не змінюємо світ, ми змінюємо свою думку про світ. Ми не намагаємося змінити іншу людину. Ми змінюємо те, як дивимося на іншу людину. Тоді Святий Дух працюватиме через нас, щоб робити все, що Він вважає найкращим. Це зміна розуму зі зміною сприйняття. Урок сімдесят перший. Тільки Божий план спасіння спрацює. Ти можеш не усвідомлювати, що его створило план порятунку, який суперечить плану Бога. Це план, у який ти віриш, оскільки це протилежність Божому. Ти також віриш, що прийняти Божий план замість плану его означає бути проклятим. Звичайно, це звучить абсурдно. Проте, розглянувши план его, можливо, ти зрозумієш, що, як би абсурдно це не було, ти справді віриш у нього.
План Его щодо порятунку зосереджений на утриманні образи. Вважається, що якби хтось інший говорив чи діяв інакше, якби якісь зовнішні обставини чи події змінилися, ти був би врятований. Таким чином, джерело спасіння постійно сприймається як зовнішнє для тебе. Кожна твоя образа – це твердження, у які ти віриш, які говорять: якби це було інакше, я був би врятований. Зміна розуму необхідна для спасіння, таким чином делегована всьому і кожному, крім тебе самого. Роль, призначена твоєму розуму в цьому плані, полягає у тому, щоб просто визначити, що окрім нього самого має змінитися, щоб ти врятувався. Згідно з цим божевільним планом, будь-яке сприймане джерело порятунку є прийнятним, доки воно не працює. Це гарантує, що безрезультатні пошуки триватимуть, оскільки ілюзія наполягає на тому, що хоча ця надія завжди зазнавала краху, все ще є фонд надії в інших місцях та інших речах. Можливо, інша людина буде служити краще, можливо, інша ситуація забезпечить успіх. Такий план Его для твого порятунку. Ти, безперечно, бачиш, як це тісно узгоджується з фундаментальною доктриною Его «шукай, але не знаходь». Бо що може з більшою впевненістю гарантувати, що ти не знайдеш спасіння, якщо не спрямувати всі свої зусилля на пошуки його там, де його немає?
Божий план спасіння працює просто тому, що, слідуючи його вказівкам, ти шукаєш спасіння там, де воно є. Але щоб досягти успіху, як Бог обіцяє тобі, ти повинен бути готовий дивитися лише туди. Інакше твоя мета буде розділена, і ти намагатимешся дотримуватися двох планів спасіння, діаметрально протилежних у всіх відношеннях. Результат може принести лише плутанину, нещастя та глибоке відчуття невдачі та безнадії. Як можна втекти від усього цього? Дуже простим способом. Сьогоднішня ідея – це відповідь. Тільки Божий план спасіння спрацює. З цього приводу не може бути справжнього конфлікту, тому що немає альтернативи Божому плану, який би врятував тебе. Його єдиний план, результат якого є певним. Його єдиний план, який вдасться. Давай сьогодні попрактикуємо усвідомлювати цю впевненість і радіймо тому факту, що є відповідь на те, що здається конфліктом без можливих рішень. Богу все можливо. Спасіння не може бути не твоїм завдяки його плану, який не може провалитися. Почни два найдовші сьогоднішні періоди практики, обмірковуючи сьогоднішню ідею, усвідомлюючи, що вона складається з двох частин. Кожна з них робить рівний внесок у ціле. Божий план щодо твого спасіння спрацює, а інші плани не спрацюють. Не дозволяй собі впадати в депресію чи гнів у другій частині. Це приховано в першій. І в першому твоє повне звільнення від усіх твоїх божевільних спроб і всіх твоїх божевільних пропозицій звільнитися. Вони призвели до депресії та гніву, але Божий план здійсниться. Це приведе до звільнення та радості.
Пам'ятаючи про це, ми проводимо решту довших періодів практики, просячи Бога відкрити нам свій план. Запитай його конкретно. Що ти хочеш, щоб я зробив? Куди ти хочеш, щоб я пішов? Що ти хочеш, щоб я сказав і кому? Поклади на нього повну відповідальність під час періоду практики і дозволь йому сказати тобі, що тобі потрібно зробити в його плані для твого спасіння. Він відповість пропорційно твоїй готовності слухати його голос. Не відмовляйся вислухати. Сам факт, що ти виконуєш вправи, показує, що у тебе є певна готовність слухати. Цього достатньо, щоб підтвердити твоє право на відповідь Бога. Під час коротших періодів практики часто повторюй собі, що Божий план спасіння і тільки його спрацює. Стережися сьогодні будь-якої спокуси затаїти образи і відповідай на них такою формою сьогоднішньої ідеї. Тамування образи є протилежністю Божому плану спасіння. І тільки його план спрацює. Спробуй згадати сьогоднішню ідею приблизно шість-сім разів на годину. Не може бути кращого способу витратити півхвилини чи менше, щоб згадати джерело твого спасіння і побачити його там, де воно є. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі.
І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.